Далі буде шахів грає проти Кот. Англія, рейтинг 1912. Дракончик вийшов у нас. Так. Мало коли є дурниця. Так, так. Давай, окей. <coughs> Давай, окей. Бобі Фішер казав на дракон, що перше ми маємо відкрити лінію, друге розміняти чорнопольних слонів, третє шах, шах, мат. Будемо вважати. Навіть жертвою пішака. Байдуже, типу байдуже. Що грати, що не грати. Так. Зафіксуємо, хоча ендшпіль це може бути слабкість, але, як там <clears throat> казав Тараш, між дебютом та ендшпілем Богу поставили мітельшпіль, і чорний король утримує мат задовго до мітельшпіля. Хід чому добрий, прикольний, тому що ми якби перервали зв'язок ферзя на ферзовому з королівським флангом. Далі відкриваємо лінію. Ферзь іде тут уже небезпечною. Я <clears throat> Ніхто нас не боїться. Ніхто нас не боїться. Так, суперник хоче шах, шах, мат. Шах, шах, мат хочеш, так?
Тепер треба знайти, як шах-шахмат зробити. Він хоче також шах-шах. Так, я поки не можу зіграти. Так, хоча це трошечки неясно. Тут він може залізти, але міняти я точно щось не хочу. Нема бажання. Так, десь така все по чорним полям, але що.
Не знаю, нічого не знайшов. Випустив все, що було. Прямо мат. Дивно, не було прям такого нічого, да? Серйозно. Серйозно було, але я не знайшов, як правильно тут. Ферзь d2. Ну, взагалі не очевидно. Це третя лінія. А4 або F4. <coughs> І тут же 4. Ну, взагалі не очевидно. Це треба подумати. Суперника часи. Не тікають, мої тікають. Тут же 5 працює. Як тут можна? А, взяти просто. Ну, просто з'їв. Ну, ой. Тут мат. Без тури тупо атакуємо, да. Ну, тут ще знайдеться й правильний хід. Варіант ходів. Складно. Треба тримати. Ай! Ось оця діагональ по чорним полям. Я ж думаю, що воно, ну, має щось тут зростись. Ферзь і захищає, якби підтримує атаку. Тура B1, ферзь централізований, да, треба захистити, і ферзь тут буде атакувати. Перевага залишається. Ну да, <coughs> тут я мат знайшов.